Dance Dance Revolution Winx Club.
Що ж, всім привіт! І сьогодні я прикручу все ж таки звук, бо мені дуже гучно. І сьогодні ми з вами, так, зараз бігом, бо почнеться саундтрек. І сьогодні з вами пограємо в гру, як ви вже почули з назви Dance Dance Revolution Winx Club. І поговоримо про одну дуже важливу тему. Мені нещодавно написали коментар один. Я намагаюся перекричати мелодію, постараюсь цього не робити все ж таки. О, ось так десь. Боже, прямо аж на двойку скрутила. Е, поговоримо ми про те, що мені нещодавно написали один коментар. Виберемо з першого рівню, я буду розповідати швиденько по суті. Я Alex Russo, і ви потрапили на мій канал. Якщо ти ще не підписалася, не зробила червону кнопочку сіренькою, то скоріш підписуйся, тут буде багато чого цікавого. Я вирішила спробувати такий ось форматик. Не знаю, сподобається вам чи не дуже. Кого ми виберемо. Ну, давайте по канону Блум. Поїхали. І ось, давайте по порядку. Зараз, поки я перекладу це все, розкажу, в чому всьому справа. Значить, нещодавно мені написали коментар ще з приводу того, я його тут прикріплю, з приводу того, що я зациклилась на старих Вінкс. Я ось сьогодні поясню, чому так, в чому вся взагалі причина і взагалі звідки тут ростуть ноги. По-друге, е- так, і мені написали ще до того, що я не цікавлюся ребутом, тобто в мене немає жодного відео на каналі, де би я висвітлювала питання майбутніх Вінкс перезапуску. І сьогодні ми будемо в цьому розбиратися. По ходу гри я буду грати і по ходу буду намагатися вам розказувати, хоча грати в цю гру і розказувати буде все ж таки, я думаю, непросто, але я постараюся. І так, що тут? А вона каже, вона запитує, що це, це вона питає за цей презент. Я знайшла прекрасний подарунок. Ну, знайшла вона, коротше, подарунок якийсь. Для дівчат Вінкс. Тут подарунок для нас від спеціалістів. О, так! Це є дещо... А, там дещо написано, тут дещо написано. Але цей подарунок є для кращої танцівниці. Будь ласка, розважайтеся. Вау! Хм. Це все. Тут ми зустрілися зі Стелою. Стела її запитує, що, що трапилося. Тут є подарунок від спеціалістів для кращої танцівниці. Він. Що? Е, е, коротше, вперед танцювати, come on. Ну все, ми йдемо танцювати.
Тут нам малесенька інструкція. І що ж по суті, насправді я все бачила. Я бачила майбутні кадри, майбутні рендери, майбутнє все. Але давайте коротко, чому я цього не роблю? А відповідь така проста, що аж страшно стає інколи. В одному з інтерв'ю, да, може не дуже добре в мене виходить грати, в одному з інтерв'ю Іджиніо Страфі заявив, що перезапуск Winx буде присвячений, більшу увагу, концентрацію візьмуть саме на нове покоління. Тому, ну, взагалі, люди, от саме болюче, вдумайтеся, будь ласочка. Нам вчетверте збираються розповісти одну ту саму історію. Тобто заново. Все заново буде. Нічого нового не відбувається. Тож грати і розповідати не, не така легка уж задача. Дивіться, в перший раз е, нам розповіли... А, коротше, де буде в мене зараз тут? Ні, погано. А, перший раз нам показали цю історію в версії фор Kids. Другий раз в версії Сінеліум. Третій раз Nickelodeon. І четвертий раз будуть нам розказувати в версії reboot. Ви хочете, щоб в мене була якась реакція? Нате вам реакцію, я в шоці. Я в недорозумінні. Російською мовою буде в недоуменні. Я не придумала альтернативу в українському словнику тому, що відбувається. Створювачі не чують фанатів, які були з початку нульових. Я не знаю, що вони собі думають, куди вони ділися, ті фанати, що вони їх не чують, не реагують на них.
All right, just keep having fun.
Ну да, буде всі. А, ну так теж погано, всі. М, так. Е, я хочу... Ну, я хотіла, я хочу отримати подарунок. Короче, вона його немає. Е, він має мати... Його... Його має отримати одна з нас, коротше. Е, ти знайшла щось? Е, я знайшла для тебе, якщо я правильно зрозуміла, е, переможець отримує подарунок від спеціалістів. Я не можу, я не можу отримати менше. Е, ну, щось типу так. Але, але я не програю.
На чим я зупинилася? Вони не чують своїх теперішніх, своїх колишніх з двохтисячного періоду фанатів, але вони створюють.
For devotion, ever think of me?
Восьмий сезон взагалі змінили мальовку, бо хотіли завлікти, ви самі пам'ятаєте це, наймолодшу аудиторію. Тобто, коли я була мала, я була в тому році, в якому вони створили той восьмий сезон, ну, для тієї аудиторії, я маю на увазі. Було нормально мені в другому сезоні показувати отого полускелета, полулюдину, получудовище, получорті зна, що воно взагалі ото таке. То було нормально, да? А тепер для теперішнього покоління ми боїмось взагалі їм будь-що даже показати, даже якусь, не знаю, чорті що, не дай Бог. Показуємо не то, то лиходії, не то, що то взагалі ото таке ото. Це як я маю розуміти? Мені, по-вашому, не є обідно? Значить, як мені показують чудовище, було нормально, я це дивилася. А тепер, боже упасі.
You wanna have your own style. It takes determination, self-confidence and faith.
Це взагалі не заходить. У мене ця пісня, вона мене ніколи не заходить.
Do what you wanna do. Your life is in your hands. No matter what others say, you can do anything. Stand up now and get into the music. Come on, dance and live it to the rhythm, baby. Follow your passion and you will shine. Stand up now and get into the music. Come on, dance and live it to the rhythm, baby. Follow your passion and you will shine.
Не попало.
Hey, don't be shy, just do your thing.
Знаєте, можу, я от декілька разів думала, можу брехати я. Я не отрицаю цього, я можу брехати, нехай. Але статистика, вибачте мене, брехати не може.
On your way.
Ну, я підозрювала, що таке буде. Дуже ж сильно рухлива мелодія була. Зараз, одну секунду. От дивіться, я спеціально даже для цього діла зробила скріншот. Я вам тут на екрані я вам виведу. От дивіться, у мене на YouTube каналі, у мене аудиторія тринадцять-сімнадцять років, це нуль відсотків. Тобто давайте орієнтуватися, що тринадцять-сімнадцять це аудиторія, ну, найменша, тобто там навіть можуть бути діти десяти-дев'яти років. Давайте це навіть припускати, да? Немає. вісімнадцять-двадцять чотири це шістдесят сім цілих одна десята відсотка. Ну, це на вчорашній день, по крайній мірі, коли я зараз знімаю відео, це на вчорашній день, це був такий відсоток. Зараз він може бути іншим, але він все одно великий. Тобто це люди такі, як зараз ми з вами. Це люди з двохтисячних, ті, які були на самому початку, коли оце все зароджувалося, коли це все з'являлося. Це були ми. І що з нами роблять? Нам дають чорті що з боку бантик, м'яко кажучи. Потім йдемо далі по пунктам двадцять п'ять тридцять чотири роки. Це двадцять три цілих три десятих, перепрошую, два десятих відсотки.
Тоже багато, але не дуже. І найменше з усього, де є взагалі якісь відсотки, да? Не нуль, це тридцять п'ять і сорок чотири, це дев'ять і сім відсотків. Ну, це можуть бути, я допускаю, да, там діти там дев'яти і менше трошки років, там можуть попадати на мої відеоролики, щось там дивитися. Але все одно їх менше. Тобто компанія не чує, не чує, не бачить, що їхня основна аудиторія це такі оце, як ми з вами. Але ми все одно, вибачте за мій французький, ми хірячим. Восьмий сезон взагалі з дитячою мальовкою, тоді, коли, вибачте, ми в першому, другому, третьому, четвертому сезоні ми розв'язували глобальні проблеми. Ми вирішували глобальне понімання стосунки. У нас реально були конфлікти, у нас реально були проблеми. Ми реально їх вирішували. Там в четвертому сезоні тільки musa з Рівеном чого вартують. В восьмому Рівена вернули, це, звісно, було класно, але в тому, як його вернули і що зробили з мальовкою, що взагалі зробили, це навіть не зрівняється з тим, що зараз з цією грою. Тобто, фанати росли, люди, які виросли на цьому мультфільмі, росли, компанія розвивалася, але фанатів вона не чула, і вона така: ми хочемо назад, типу, ви хочете вернутися назад, створювати для тих, для кого ви створювали. Вони вже виросли. Ті, для кого ви створювали, вони вже виросли, вони хочуть більш обшир-, обширший світ, більш глобальніші проблеми. Да, це, ну, може стати мультик як для дорослих. Ну, ну, не прям для дорослих, але, ну, хоча б не, не вікову категорію, ну і плюс, і не три плюс, ну, хоча б десь, ну, шістнадцять, це я вже прям вже загибаю, шістнадцять плюс категорію, ну, хоча б десять. Хоча в ідеалі би шістнадцять. Е, що тут каже? Does Helia like a girl who can dance well? Oh my, I have to practice more. Гелії подобаються дівчата, які вміють танцювати добре. Oh my, я маю практикуватися більше. Зараз, одну секунду. А, коротше, є добра новина. А, вона запитує, є добрі новини? Тому запитала. А, musa, ми маємо подарунок від спеціалістів. Вона всім розказує одне те саме. А, просто для кращої танцівниці. Вау, танцювальний батл за подарунок. А, як цікаво. Та я прям природжена людина, яка для суфлірування, для дубляжа.
І що тоді можна казати?
I was small when I first heard my inner voice, and I followed my destiny.
Це не то, що мені не цікаво цей ребут. Причина взагалі не в цьому полягає. Мені цікаво за цим спостерігати, але що я маю сказати? Я вже сказала, я хочу просто побачити, що з цього вийде.
Now I'm making the best of my awesome skills, and I'm able to fight dark forces.
Хочу побачити відсоток, який все ж таки прийде, буде його дивитися четвертий раз одну ту саму історію. Одну ту саму історію про те, як у Блум немає батьків, одну ту саму історію про те, як Блум виросла на землі, одну ту саму історію, як Блум думала, що вона проста землянка, вона, оказується, ні, вау, вона фея, і вона не просто фея, а фея полум'я дракона, захисниця і бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла.
What
Те, що ми вже проходили, чули і бачили, просто додадуть нову графіку, нову анімацію, нову, нову мальовку.
It's my mission.
І просто намалюють під сучасну аудиторію. Якщо під сучасну аудиторію, то треба щось там ще китайське намалювати, бо зараз є, іде мода в переважності на китайське лабубу, мабубу і все у тому дусі.
Sometimes I wish I could live for one day, just like anyone.
Ну, вони десь роблять все ж таки помилку. Я щось не попадаю все ж таки по цим кнопкам. Так, в смислі?
Trying to save the whole universe. It's my mission. Mission. It's a magical life. But sometimes I wish I could live for one day. All right, just keep having fun.
Я думаю, що треба ще сказати? А нема що вже казати, що тут? Блум опять каже, так, о, будь ласка, покажи мені подарунок, якщо ти отримаєш його. А, Текна, ми маємо подарунок від спеціалістів. Реально? Як Лакі... Не знаю, як круто, щось, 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 коротше, дивовижне. Але тільки для кращої танцівниці. Давай танцювати. А що я вам хочу ще сказати, що я подумаю? А... До речі, я згадала. Перепрошую. Е, ми вже обговорили, що створювачі нас не чують. Вони не чують те, що хочемо ми, вони хочуть тільки те, що хочуть вони. Ми це вже зрозуміли, в принципі. А де стрілочки?
Magical and wonderful world dream.
Ага, окей.
Everyone has a secret dream.
Але дивіться, чому не можна було чисто зробити, е, добавити в історію нових е, персонажів?
One day you wake up and see you become a beautiful and powerful fairy.
Ну дивіться, ну чого не можна було зробити, мені все ж таки говорить і пояснюють важко. Е, чому не можна було зробити, наприклад, добавити в історію Амаріл або ще когось, хто там, боже, зараз, Амаріл, Піа, Неса або ще хтось.
It's not easy to be special, to believe in what cannot see. Full of talent, you've got that something that will take you far.
Ну, я зараз назвала дівчат, які зустрічалися, по крайній мірі, в грі Winx Club The Game. Чого не можна було їх додати?
One day you reach up to the sky and touch the stars.
Вінкс, Вінкс Алфею закінчили, вони могли б стати, не знаю, там, вчителями Алфеї, бат,
Just believe in yourself and in the magic will fly.
хранительками своїх світів та варіацій вагон, ким вони могли би бути.
Open your eyes and spread your wings.
Вони могли би бути просто побочкою, просто поряд наставницями могли би бути.
This is your reality. We live in a magical and wonderful world.
Ні, ми нафігачимо, вибачте за мій французький, ми нафігачимо кучу цілу перетворень, кучу цілу лиходіїв, навіть примітивних, але ми їх наділаємо.
Everyone has a secret dream. One day you wake up and see you become a beautiful and powerful fairy.
А чого ні? Бо ми хочемо завлекти нову аудиторію. Так це хорошо, ну так ви не враховуєте знову таки, що ваша поточна аудиторія виросла, а ви де були, там і лишилися по факту.
It's all about being friends. All for one and one for all.
І вашій молодій аудиторії може бути просто не цікаві Вінкс, що ви їх приписуєте до всього.
We believe in what we are. We never give up. Smile. You have the power to be free.
Воно могло би та наз... або навіть якщо ви хочете далі про Вінкс писати, ну то давайте погляньте, просто що ваша аудиторія виросла, а ви, а ви ні, і в мене знову ранг Сі.
Use a little fantasy. Let your heart bloom like a flower. You will always win. You're on your way.
Навіть менше Ді. Все росло, все змінювалося, а ми ні. Що тут? А, так. Е, я спо... Wanted. Типа, я хотіла теж. Вона хотіла теж, коротше, отримати подарунок. Я вже сказала була, що мені не байдуже на reboot. Мені цікавий reboot, ось ми вже і я вже майже закінчила говорити все, що я хотіла вам сказати. Хіба що може, можемо ще пограти трішки, якщо баж... якщо бажаєте ви, якщо хочу я. Да. Е, мені не байдуже на reboot, мені цікаво. Я хочу подивитися, чим це все закінчиться. Але коментувати, як я маю це прокоментувати? От дивіться. Е, зараз якраз удачно. Layla. Layla е, спочатково була феєю Морфіксу. Морфікс – це така рідина, це такий елемент, вона може ним замінити декілька фей одночасно. За вісім сезонів плюс reboot вона стала, допоки вона належала Фокіц і Сінеліум, вона була феєю Полу, феєю Морфіксу.
Як тільки вона попала в Нікелодіон, вона моментально стала феєю води. Тобто, come on, блін, такі дофіга умні люди не змогли допедрати, що таке Морфікс. Чи ви наскільки хотіли приземлитися для майбутньої аудиторії, яку ви до сих пір шукаєте, що ви такі, давайте, ну, типу, води. Серйозно? Тоді чого ж вони зробили, не знаю, там текну феї з не землі, повітря? Хоча, да, техніка повітря речі різні, але ж, ну, були б тоді вже сили стихій, були б тоді вже сонце, о, вода, земля, флора, що там, повітря Текна, вогонь Блум і музі там, ну, що то теж би пофігачили. Чого тоді? Чого ви тронули Лейлу з її морфіксом? Я ж аж по столу починаю стукати. Нащо ви її тронули з її морфіксом? Залиште ви її в спокої з тим морфіксом. Верніть їй назад той морфікс. Чи він був поганий? Ну да, щось дивне було. Тобто, як мені давать мій вік дивне, то було норм. А тепер це вже не норм. Нема слів. Layla. Е, це, це, коротше, довго розказувати. Вона їй каже, давай танцювати разом. Що? Е, що це? Ох. Це переможниця, переможниця зможе отримати подарунок від спеціалістів. Let's go! І в мене, в принципі, все. Ребут мені цікавий, повторюся вкотре. Але щось глобальне про нього сказати мені немає що.
Magical powder, maximum power, Enchantix. Power supply me, powerful, magical, wonderful, dimension, powerful, Enchantix, incredible vision, incredible power, Winx. Enchantix, oh, Enchantix, magical powder, maximum power, Enchantix, power supply me, powerful, magical, wonderful, dimension, powerful, Enchantix, incredible vision, incredible power, Winx, Enchantix.
Не попало в
All right, just keep having fun.
Да. Е, не можеш поділитися подарунком? <laughs> Так, я перемогла, але це... Е, але я отримала, типу, все. Е, Congrats, е, я маю веселитися, е, радіти танцям з, з дівчатами, з усіма. Коротше, вона має, оказується, що вона має просто розважатися. Е, спеціалісти зробили нам веселі танці, веселі танці разом. Ну, коротше, це був подарунок, те, щоб вони просто повеселились, потанцювали разом. Зараз давайте всі танцювати разом. Давайте більше практикуватися в танцях. Ми відвідуємо вечірку з спеціалістами. Значить, вони йдуть на вечірку до спеціалістів.
Dancing is the coolest.
Story Elements. А, story е, скрита. Хована. Е, дякую за гру. Ага. Нова музика. I'm able to the song Helen. І гра запускається наново.
Dance Dance Revolution Winx Club.
Ось така ось гра. Ось така ось моя думка. Пишіть, що ви думаєте про мою думку. Хочете, закидайте мене тапками. Та, пожалуйста, я не проти. Кидайте. Пишіть, пишіть, що думаєте. Я сказала, що я думаю. Я можу ще раз повторити, хто прослухав, хто не почув на фіналочку. Що вам в четверте будуть переказувати одну ту саму історію з одним тим самим сюжетом, тільки деякі зміни підстроєні під сучасність. Але все те ж саме. Оця Блум, яка є головною героїнею, Стела, Флора, тепер тільки вже будуть з більшим ще акцентом робити на те, що Стела і Флора є одними із головних героїнь, таке саме, як і Блум. Тільки тепер це вже буде все прозоро видно. Хоча й до цього це було теж прозоро видно, просто ми цього не помічали всього-навсього. Тому ось так ось. Пишіть, що думаєте, пишіть свої коментарі, пишіть свої думки, пишіть, як вам саме такий ось формат, ми сидимо з вами граємо, і я вам намагаюсь хоча б щось розказувати паралельно теж, да. Пишіть, пишіть все, що думаєте. Не забувайте також підписатися, поставити лайк, написати коментар. І до нових зустрічей в новому відео. Пока!
Fly, open your eyes and spread your wings.
This is your reality. We live in a magical and wonderful world. Dream. Everyone has a secret dream. One day you wake up and see you become a beautiful and powerful fairy.